Всіх вітаю! Нагадую, що мене звуть Олександр Стаховський, і ви зараз знаходитесь на моєму YouTube-каналі, де можна знайти багато корисних відео про рак простати. Сьогодні останній день місяця листопад, або Мувембер, або 30 вусопада. Це місяць, коли ми, лікарі і просто небайдужі люди, відрощуючи вуса, намагаємося розповісти оточуючим про проблеми чоловічого здоров'я. І, зокрема, про рак простати. І вуса – це не елемент стилю чи моди, це реально вимушена дія для того, щоб розказувати про рак простати. Чому це важливо для пересічного українця, запитаєте ви? Ну, по-перше, рак простати посідає друге місце по поширеності в структурі онкологічних захворювань серед чоловіків в Україні. А по-друге, українці, з одного боку, звичайно, дуже войовнича нація, небайдужа до свободи і правильного вибору, але коли цей вибір стосується нашого здоров'я, тут ми трошки програємо пересічному європейцю. Бо дуже часто ігноруємо візит до лікаря-уролога, коли нам вже виповнилось 50 років. А для наших іноземних друзів це абсолютно нормально – звернутися до лікаря. І виходить, що таке поширене захворювання, як рак простати, виявляється, на жаль, у кожного третього українця вже на запущеній четвертій стадії, коли вже є метастази. І хоч захворювання навіть на запущеній стадії піддається лікуванню, звичайно, якщо виявити його раніше, то шанс одужання без впливу на якість життя максимальний. І саме тому я закликаю вас сходити до лікаря-уролога. Тому що саме він, в свою чергу, може обстежити вас і призначити, наприклад, простий тест крові на онкомаркер ПСА або простат специфічний антиген. За умови підвищення цього тесту ви можете мати рак простати. І при проведенні біопсії такі клітини пухлини можуть бути виявлені. Якщо ж захворювання при такому діагнозі знаходиться все ще в межах простати або на локалізованій стадії, то у вас є прекрасні шанси на ефективне лікування. Варіанти лікування сьогодні можуть бути різноманітні. Від активного спостереження, коли ми говоримо сьогодні про неагресивну форму раку простати, до операції і променевої терапії, що є суперефективними методами при локалізованому раку, або за умови поширення онкології за межі капсули простати, або місцево поширеному раку, ми можемо говорити сьогодні про комбінацію вище зазначених методів.
Якщо у вас виникли якісь додаткові питання, ви завжди можете звернутися до консультації зі мною або з іншим спеціалістом-онкологом. І я рекомендую вам звернути свою увагу до лінків під цим відео, тому що вони можуть вас привести до більш розгорнутих відеоресурсів про простат-специфічний антиген, про активне спостереження, про варіанти лікування раку простати. Не хворійте і звертайтесь до лікарів. Особливо, якщо вам вже виповнилось 50 років і ви ще не зверталися до лікаря-уролога. Гарного дня і перемоги всім нам. Дякую за увагу.